У моєму саду ця хризантема цвіте найпізніше, коли вже, знаєте, її аж сніжком присипає. І я хочу зробити з неї букет в таких холодних тонах, зимових. Ну і, звичайно, біленька хризантемка, як сніжок. Оця моя червона хризантемка, вона скрізь загодиться. Оцей кущ, він декоративний. Дивіться, які ягоди. Це ж ця лаванда. А якщо її в букет? Гілячка ялинки. Понаносила я краси, ще нарвала туї. Хвоя, лаванда, квітки. Зараз ми зробимо класнючий букет. Лаванда в такому гарному стані в моєму дворі просто до зими стоїть. Дивіться, чому не використати в такому холодному такому букеті красиву таку лаванду. Робимо. Дивіться, гарнесенькі. О, і червоне. Сніжок летить маленький. А ми робимо. Снігурочки не мерзнуть. Сьогодні буду вас розважати букетиком новорічним. Ну це ж взагалі лаванда. Треба білу. Білу в центр. І треба такий новий рік, новий рік. Що торчить, то торчить. Просто так комбінуйте гарнесенько кольори, як то забажаєте, як вам то красивенько буде. Вставляйте ягідки і робіть собі гарний новорічний настрій з запахом лаванди. Пахнуть. Хризантема і лаванда якось так несподівано відкрила для себе таке поєднання. Коли треба щось робити букети, а вже немає що, бо скоро зима. Ну це ж просто новий рік. Просто новий рік.
Будьте сміливими в своїх бажаннях і відкривайте нове, творіть. Мене батько лає, що не приносить гроші. Як ви думаєте, купила б у мене отакий новорічний букет з моїми хризантемами? Листочки треба всі пообривати. Навіщо нам жовті листочки в новорічному букеті? Ой, Снігуренька вже змерзла, але душу гріє творчість. Давайте виведемо нашу ялиноньку отак просто по центру майже. Головне, не бійтеся, не бійтеся, що люди скажуть. Хтось повинен зробити щось таке красиве і здивувати. Ні, ну я вам скажу, нормальненько так. Це ж просто. А якщо ми ще його обгорнемо гілячками ялиноньки, то я буду взагалі снігуронькою топ з таким букетом. Щоб там собаки не гавкали. Просто виражайтеся. Виражайтеся. Це туя, треба хвої. Новий рік. Ну так туя до, до ялиноньки. А це в мене що? Що це в мене таке? Треба все використати. Оце да, він такий, я вам скажу, ну, мощний, мощний букет. Де тут ще чогось не вистачає? Куди його притулити? Треба все раціонально використовувати.
Зв'язуємо наш букет. Я просто в шоці, що так, знаєте, несподівано, так на ходу, незаплановано щось таке зробиш і радієш. Таким барвам. Новорічним. Це просто на дворі холодно, і так мене потягнуло зробити такий букет в холодних таких тонах. Треба, звичайно, його зв'язати добре. Ці гілячки. О, гарнесенько. І сильно ним не розмахувати, тому що в ньому ягоди. Ну, він має стояти десь у вазі гарнесенько. Ну що, підрівнюємо наші гілячки. О. Оцініть мою роботу. Як вам? Чи сподобався новорічний букет в таких холодних тонах? А пахне лаванда, хризантема і хвоя — це щось. Понюхайте. Відчуйте запах.